Stiff club, it's my nature. Custom love is the nomenclature. Turn down mass confusion. Hit the road, cause we just keep cruising. Double my fun, double my vision. Long hard look at my last decision. Hustle here, hustle there. Hustle me, bitch, and you best beware. It's emotional, and I told you so. But you had to know, so I told you. Soft walk to horizon. One big crash that no one dies in. This is for the folks in Fayetteville. It'll come true if you say it will. Look around, look around, look around. All around, all around, all around. Look around, look around, look around. All around, all around, all around. It's emotional, and I told you so, but you had to know, so I told you, please don't look right through me. Hurts my heart when you do that to me. Street life out my window, city made breeze gonna stroke my skin though. Just a lot of words on an old brick wall. Rob a lot of banks, got a pedigree scrawl. Put my peg into your square. Run around like we just don't care. Look around, look around, look around. All around, all around, all around. Look around, look around, look around. All around, oh yeah.
Oh yeah, now.
Починаємо. Давай, Зеник, давай.
Та не знімай мене, бля, я не буду на камеру тут позувати.
Оп. Спускаємося нижче. Може, там когось знайдемо. А там у нас Ярко! Ярко помахає руками. Опана. Уху! От такий в нас тут водоспад.
Не знаю, можна повернути.
Ну.
На плиті, блін, самі. Туди би я не ліз самим. Що там? Там що, нормально чи що? Що там, бля, там класно.
Йдемо далі.
Буде залишатись зверху.
Та блін, хто там що візьме, Зеник? Я зараз полізу наверх.
А ти лізеш за ним туди?
Ні, ні. Я зараз наверх. Я тут пройдуся трохи. Блін, красиво тут. Повітря свіже, прохолодне і наповнене вологою. Просто прекрасно. Отакі вони русилівські водоспади. Їх багато. Найбільше ми вже проїхали. Водичка зараз така не дуже чиста. Але тим не менше Ярик з Славком, як завжди, купаються.
Воно, блядь, холодне, а туди я холодне.
Чуєте їх крики?
Вони там гонять все.
Вас знімати, хлопці!
Виглядає.
Уху! Давайте, хлопаки, давайте!
Так як кричати, як тебе вдома забув? Зачепи на хуй собі.
Я би не зміг зараз.
Зачепи собі на хуй гумно, бля, і знімай геть рефлекси. Треба стояти на розумі. Бляха, прикольно, там всередині, особливо під цей червоний ґрунт. Там є дорога? Йо.
Замик, це ми їдемо в Русилів, так? Ще там.
Ми з Русилова їдемо на Язловець.
Ой, не Русилів. Язловець, Язловець на горі, правильно?
Ну.
То значить нам нема смислу туди пхатися, нам треба на гору.
Якщо ми обійдемо лісом, бо там ліс більш-менш рівний був, як я бачу його з дороги. Не було такого аж підйому перед Язловцем. Не кар...
Та я прямий знаю, як червоний все, добре?
Я знаю.
А далі річка.
Річка.
Блін.
О, блядь! Пацани!
Все цікавіше і цікавіше, Замік, знімай.
Це я знімаю.
Та вбрід зараз. Захуячим.
Що, річка нібось під самою горою, ні? Йобане.
Шкода, що з нами ще Тараса нема. Коваля.
Блядь, не хвилин.
Він би з нами поїхав.
А?
Ох, йоп твою мать.
Йомен. Ми певно про цю річку говорили.
Походу тут не по пояс.
Там дорога.
А ну, Зеник, давай карту відкрив.
Та тут брід. Але дивіться, мужик казав, що, що вже напевне поклали кладку.
Та, ми переходимо і.
Де?
Значить, блядь, хуй його знає, де та кладка.
Ну, а бачиш, всі машини сюди їздять, от бачиш?
Як ти думаєш, тут глибоко?
Ні, або тут барани трохи. Але треба дивитися.
Але, але, блін.
Ну видно таке, що бачите, що задіває якийсь камінь.
То що, то треба пробувати зараз цей, піду без сумки, пробую, яка глибина.
Ти боїшся глибини?
Ну давай заміряй глибину, якщо там
Що що?
Ти глибини боїшся?
нормально так тьопа.
Ну там може витягнути, якщо що, мотузку на всякий випадок зав'язати за, за поїзна.
Давай.
Її розмотувати.
Я не боюся, але просто.
Я ліпше піду з тобою.
Ну йдемо разом, давайте скинемо.
Цей, е...
Але зв'яжіться.
Ні, чекай, спершу витягни ще раз карту.
Та не парся, ну Яромир, це сюди точно десь, бо тут іншого нема варіанту.
Та о, там, оце ніби дорога, бачиш туди.
Язловець він має бути на горі, полюбе, я тобі кажу.
Так нам тоді два рази прийдеться річку перетинати.
Е, не обов'язково, ми туди, якщо через ліс вийдемо, Язловець на горі, а ми вийдемо перед.
Може бути як? Могло бути, що там це, що там був, що там ми перший раз перейшли, треба їхати просто далі по дорозі, ми б виїхали по цій сюди.
І так.
Блядь, я так замат.
І так, операція І починається.
Е! Капці в руці, палка в руці, піцик на плечі. Валим. Я знайшов здобич.
Що, ви мацатись хочете?
Зараз такий бульк.
Блін, якщо вона ще раз там буде мутити, блядь.
Я думаю, що буде.
Ко- Коло?
Ні, то можна йти, я так думаю.
Чекай.
Середина найпечальніше буде. Або той край берега.
Поки що хазяйство не намокло. Боєм! Пускаємо записку. Шкарпетки у тебе, по течії. Можете брати сумки переносити.
Пішли, пішли.
А слизько там чи ні? Там камні гострі чи ні? Бля, треба якусь палку, ні, щоб трохи триматись. Але як ровер переносити. Його бажано не мочити, блін.
Ногами.
По...
Ногами так махаєш.
Ні, давай хай вони глянуть спочатку, чи щось там є.
Та, та, чи є.
Бо якщо, блядь, ще один такий круг робить річка, це піздець, блядь, весело. Пацани, щоб там не було ще одного такого круга від річки, бо це буде анус. <laughs> Падав назад.
Капуче.
Це піздець.
Тримай. Та причепи де тобі зручно. Примотай, я вам собі на ручку дьорну.
Він уже з ровером пішов відразу?
Що?
Ні, він без ровера пішов.
Вон ровно.
Що де зручно? Я не знаю, де їх начіп.
Блін, Зеник, ну йо-моє, чіпай де хоч.
Та нема де начепити.
Понеси в руках. В одній руці кеди, в другій патика.
А?
Кажу, в одній руці кеди, в другій. Е, та блін, це моя патика. Та вон зламай собі те з того, що я це.
Вот тут збоку є щось. Чи воно зламається?
Це не страшно здорово. Не входив тут вот.
Блять, холодна вода, це піздець.
Сюди той камінь.
Ай, блять. Фу. Фу, яке гівно. Реально, що ми ще в одну...
Ви як дітки ходите, я вам кажу. Я казав. Тут можна купатися, як забула афінка. Звичайна річка.
М?
Давай, Зеник, кам'янисто, нормально.
Там звичайна річка. Та йде на більше туди, знаєш, до того бревна. Бо там на мур можна підняти.
А біля бревна нема намолу?
Так, там так, типу, на той камінь так.
Тут зараз буде підйом чи ні?
Давай, Ярик, фоткай, блін.
Ти що ти тут боїшся, блядь?
Що?
Та забери ти, блядь.
Ні, та серйозно.
Ти чого стрьомно?
Я не стрьомно, а серйозно кажу, лише мені так безпечніше.
Брили, блять, кончені. Пацани, реально, <laughs> якщо нам буде, блядь, ще одна петля, це буде весело. Ще раз переходити цю річку, ну нахуй. А до бревна там не глибоко хіба? Що?
Там не глибше, там, глибше вже на камеру глибше.
Що, ні-ні, і щось лахає.
А!
Ні-ні, і, блядь, ржуть. Ой, блядь.
Юра закотив так шорти, бля, головне, що самий здоровий, йому взагалі похуй.
Каміння.
Закотив шорти?
Ну.
Чекайте, я не бачу, ви як велики несли, над головою чи збоку? Не ниряли?
Ні. Взагалі. Ось сюди по цьому камені виходь. Вона мула там.
По цьому?
Так.
Ти це знімав, Зен?
Походу воно мигає.
Червоним.
Ну то й заєбісь.
Зараз по дорогу вийдемо, що вверх.
Знімай нахуй. Не кажи ой, блядь, бо ти мене висаджуєш. Бо я думаю, що там зараз піздець і прийдеться вертатись назад. Ой, блядь. Ясно, що ой, блядь.
Не кажи, ой, бля.
Ми зараз до Бучича дійдемо.
Прикиньте, вас не збити.
Та що, і звідти порулим на хату, блядь. І в пизду та й нирки, і всю хуйню.
О-о-о-о, ти знімав?
Е, не видно, напевно, було. Я знімаю, але то не видно було, бо ти закрив.
Д Т П. Файно з'їхав.
Йоханий мама. Бережно, бережно, роги. Іди. Блять, так харять ці окуляри. Давайте помолимось до Бога, що він нам дав прохід цими єбенями. Бо як ми нікуди не дійдемо, то це а, вафлі.